О, приїхали ще доблесні. О, дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Зразу дзвонимо на 102 нарушення, тому що приїхали доблесні ще пірати. Зразу фіксуємо. А ну, виходимо. На службовій машині, бачите, пірати. Дивіться, зразу нарушення фіксуємо.
Чому ви де це до службового автомобіля?
Дивіться, ви бачите, руки пхає. Зразу пірати їздять.
Це за наші гроші куплені.
Це за наші гроші куплені пірати.
Ми хочемо подивитись, може, там якісь бандити сидять. Може, їх прикривають.
Доброго дня. Це 102, да, служба? Дивіться, можна зразу фіксацію зафіксувати. Дивіться, патрульна машина з якимись невідомими особами їздить в камуфляжній формі.
Дозвольте вам представити.
Як це буває? Та не представляйся, що ти вже нарушитель.
Доброго дня.
Давай це от.
Бажаю здоров'я. А де таке написано, що я порушив?
Дивіться. Все, стій, не це от.
Тобто не можна мені.
Секунду, я 102.
Ви мені не тикайте, будь ласка.
Все, стій, ти.
Прошу пана. Я вам не тикав.
Які пане, давай це. Дивіться.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, можна слідчо-оперативну групу зафіксувати нарушення.
З ним все добре? Чи не дуже?
Дивіться, приїхала патрульна служба і в машині невідомі особи якісь, в якійсь непонятній формі. А як це у вас слідчо-оперативна група їздить з якимись невідомими особами?
Ага. Так.
Це як так буває? Поясніть, будь ласка. Щось я не так може.
А ну я зараз може спробую яскравіше.
Злочин, злочин, зразу. Дивіться.
Прошу пану, заспокійтеся, заспокійтеся.
Та все, тихо, я це. Покажи значок. А, ну то, чекай, яка свіжа приїхала. Зараз номер машини, почекайте секунду.
Бажаю здоров'я.
Номер машини 4533. Як це буває? Чому у вас в службовій машині їздять невідомі особи і ще до мене тут давай яке спільне відпрацювання?
Тому що спільне відпрацювання. Та зупиніться трохи.
Документи покажеш. З ким? Де звідси?
Звичайно.
Ну що?
Ви хто мені що зараз. Що?
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідти на злочин.
Шановний, ви є порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрий, який облік?
Не закрив.
Ти, війна що є? Чи? Де звідси?
Ви в розшуку.
Та який розшук ти?
Ви в офіційному розшуку.
Від кого ти розшук шукаєш? Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти, тобі повноважень не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Шановний, руки не заспокійтесь.
Дивіться, дивіться. Шановні.
Трошки про розшук поговоримо. Є стаття Кримінального кодексу 281 «Розшук підозрюваного». Якщо під час досудового розслідування місце знаходження підозрюваного невідоме, або він виїхав, перебуває на тимчасово окупованій території чи за межами України, не з'являється за виклик слідчого прокурора, його належним чином повідомляється. Тобто в розшук можна оголосити підозрюваного в рамках кримінального провадження відкритого досудового розслідування окремою ухвалою суду за пункту 2 про оголошення в розшук виноситься окрема постанова, що досудове розслідування не зупиняється, або вказується постанова про зупинення досудового розслідування, якщо таке рішення приймається, відомості про що вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто має бути в рамках кримінального провадження, має бути статус підозрюваного і має бути ознаки кримінального правопорушення, підстави для відкриття кримінального порушення, почати досудове розслідування, В рамках кримінального правопорушення окрема ухвала судді на конкретну особу в конкретному статусі. Тоді це є справжній розшук, а не якась незаконна юридична особа приватного права, як би вона там не називалася, вносить в якийсь планшет за якби надуманими порушеннями, адмінпорушеннями в розшук. Тобто це по факту завідомо неправдива інформація. Їдемо далі.
Шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться.
Ухилення від мобілізації.
В прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
Добре. А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам таки дав право людей взагалі тикати, фиркати, що які люди?
Де? Які люди? Ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий.
Так точно. В мене є військовий документ, в мене є всі документи.
Представся, документ. І що, який? А ну покажи, покажи, представляйся.
Звичайно, на камеру я...
Можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, і по 102 говорю.
Ви від... О. Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, давай. Давай. Да, можете зразу на тролейбусну 1 слідчу оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз служба безпеки викликаємо, звичайно.
Виключіть патрульну
Так.
і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Тут бачу ті стахівці, зрадники України, зрадники України.
Давайте я це. Да. Да.
Один вже всім.
Рот закрий!
Ви мені рота не
Так, не
Це.
закривайте, ви.
хаміть, ще раз говорю.
Дивіться, на мене
Не
Вас
міліція, бачите, ви
хаміть.
накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому
чуєте це. От, дивіться, якась непонятна особа, дивіться. Да, добре, добре, все. Бачите, дивіться на мене, от поки я з вами говорю, типа, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин.
недоторкані з'явились. Вас зараз буде затримано офіційно згідно 210 статті КУпАП.
Дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції, дозволяє, працівники
Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну.
Вам
Він вже другий день
поліції підтримують. Я визвав міліцію, поліцію,
представилися, хто є до чого. Вам представилися, документи пред'явили.
що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних Дивіться, дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї,
Дивіться, я вам зараз щось покажу.
службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини, і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує.
І, ні, серйозно вам кажу, ви якщо хочете спілкування, я вам не забороняю знімати спілкування, але ви, згідно Конституції України, вам заборонено на вимогу громадянина України знімати і зразу
Треба з'ясувати, хто нас розшукує.
Ми ведемо журналістське
Якісь
Шановний, посвідчення
розслідування велике.
працівники якоїсь
журналіста маєте? Яке
Маємо.
рибацькій формі нас розшукують,
розслідування?
Маємо, все маємо, не переживайте.
оказується. Тобто замість поліції в нас
Ну то ви придивіть, будь ласка.
Вам точно
розшукує рибаки якісь.
Дивіться, вам заборонено
ні.
Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб
публікувати дані.
Добре.
виявити факт
Розумієте? Ви собі знімати
Добре.
злочинних дій.
можете, але публікувати заборонено.
О, і ще друга, дивіться, друга служба.
Добре.
Да, тролейбусна 1. Да, тролейбусна 1, дивіться.
Де в планшеті там є заняття?
І ще друга машина приїхала патрульна, я викликав.
Знімай.
Дивіться, то у нас прямий.
Ні, то він...
О, я тебе теж десь бачив.
Що?
Дивіться, Да, дивіться.
Ні,
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю. Дивіться, тут друга група приїхала.
Шановний, вам заборонено
Амкаром є
Дивіться, дивіться, ви
публікувати будь-які відео в соцмережі.
Не знімайте військового обличчя
фіксуєте? Ми 102 говоримо, чекайте.
Та
військовослужбовця, не фіксуй.
Дивіться, друга група приїхала на
закрийтесь трохи, йолки,
Телефон вниз опустіть.
виклик, то прямий ефір.
Та мені без різниці.
Йому без різниці. Приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та який ти військовий, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини.
Шановний, ви звертаєтесь до мене?
А поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай.
Шановний, ви звертаєтесь до мене?
Викликав
Та він говорить в
Будете так
поліцію на факт цей.
одну сторону. Це
У мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей от.
зрадники України. Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
Ви на ефір покажіть планшет.
От, бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які
І починають
Тепер дивіться.
займаються підривною діяльністю,
відвлікати, маніпуляції робити. Тобто
А тепер я на камеру
конституційного повалення
три патрульних машини.
задиктую.
Ви чуєте, да?
конституційного ладу в державі.
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь в камуфляжній формі розшуки об'являють.
Ви офіційно
Відколи по закону
Ні, це ви в поліцейському
введені в розшук.
камуфляжні це.
розшуку, а не в нашому.
Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви в камуфляжній формі, хто ви, що ви.
Дивіться, прошу пана. Я вас попередив.
І хто вам надав повноваження.
Шановний,
Комендант Львівської області надав
Дивіться,
я вас
повноваження для
мужчина Андрій,
попередив. Не робіть
перевірки таких як ви.
треба сюди слідчу оперативну
протиправних дій.
Ну, в
зафіксувати, що
У мене взагалі
суд подасте потім нас.
Знімайте розмову,
підозра, що ви є зрадник
Та йдіть, все не це.
але без облич, бо
Дивіться,
України і
ви зразу ведете
у нас є тут
займаєтесь
прямий
Я його
поваленням
ефір.
обличчя знімаю.
викрадення машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують.
конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
При працівниках поліції нам погрожують якісь, якісь неадекватні, це, бачите,
Я не погрожую, в мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є. Ні, неадекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж пена з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно 210 статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас, це, от ви чуєте, що у нас тиск йде при працівниках поліції, які я викликав на
Так, звичайно.
Який тиск?
кражу машини, на викрадення машини.
Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить. Працівники поліції одобрюють це все. Замість допомогти і виявити
Все діє в
Послухайте, ви...
факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий
нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
Хлопці,
зухвалий тиск. От,
Наших дій ні.
адвокати прекрасно розуміють, що знімати військовослужбовців під час дії режиму воєнного стану заборонено.
і вони говорять, що зовсім жодних порушень немає. Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу
Це неадекватна група є в
Ви не переключайте увагу.
викрадення. Вони переключають увагу,
статусі тих, які є
Ви знаходитесь зараз в
привезли якісь камуфляжні форми. У нас,
зрадниками.
розшуку по
дивіться,
Та не якісь
статті
Що?
це зараз,
210
камуфляжні.
дивіться, зараз от ви
Адмінкодексу, як
Нічого.
чуєте, дивіться, ви чуєте зараз
ухилянт.
Вони зразу що, прямі ефіри, і
слідчо оперативно, фіксуйте. Ви
Є не є
вони,
чуєте, як
камуфляж,
дивіться, що
працівник,
є
роблять?
є працівники
шановні.
А ви знаєте як? А ви дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, робите злочинні діяльності.
поліції, які кажуть, що злочин викрадення машини, викрадення машини, а вони якусь фігню мені розказують.
Ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, то рот, да.
притягнуті по статті 114 частині 1.
Да, йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ви...
Ніхто і то є ви.
Алло, покажіть.
Ви
Да,
Так, то він в
є ніхто.
будьте, фіксуйте, да, фіксуйте.
розшуку, він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий.
Да, вот.
Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попередив.
Тому тримайте ефір, щоб ви
Добре.
Я вам зараз покажу статті, в яких заборонено знімати військовослужбовців, їхнє
розуміли, бо тому що це... Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони
А то ви його колега?
переміщення.
через це от, тиск впливають і проче.
Прошу пана, ви його колега?
Вот.
Так.
А.
Так що ви,
Та то
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку?
да, в розшуку.
За порушення
він офіційно по
У нас
статті
210
У вас є рішення суду?
22.
поліція не в розшук Кидає нас.
Рішення суду є?
Яке? Ви не
А для того рішення,
Ні.
розумієте навіть, про що ви
Да,
дивіться, для
говорите.
да.
адміністративного правопорушення не
Добре.
Помниш
потрібно рішення суду.
Адміністративне правопорушення.
він тоді втікав? Помниш на цьому на шуварі? Ну, біля тебе на базарі.
Пан Андрій. Я тікав від вас.
Слухайте, що ви так кричите? Що ви так
Мене
Пан Андрій, я від
кричите?
перебивають, на мене тиснуть.
вас не тікав.
Службовий автомобіль для подальшого
На мене це. На службовому автомобілі,
Коротше.
розслідування всіх
представляєте,
Я від вас
ТЦК.
я
тікав.
Ви добровільно
викликав на
<laughs>
пройдете?
викрадення, а мене перебивають при працівниках поліції.
Вас піна, витріть піну з рота.
То можна.
Андрій,
Я зараз ще плюну
Ви
пане Андрій, ви
комусь.
плюньте, будь ласка.
добровільно пройдете
Попробуйте, попробуйте.
Плюньте,
в
Дивіться,
попробуйте.
службовий автомобіль для подальшого з'ясування всіх обставин?
можете викликати групу, яка буде розслідувати оцих злочинних дій.
Боже, всіх виклик, президента
ДБР, СБУ
Да. Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викликали.
Не насміхаються, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І ще поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте.
У нас є три групи.
Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно 210 статті і 22 статті Закону
Да. Алло.
Згідно чого?
Добре.
України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите незаконну фото-відеофіксацію.
Так, говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все
Розумієте?
А, всі неадекватні,
об'яснити. Вот. На
Опускаємо телефон
адекватні.
тролейбусну 1 можете з Термінова приїхати?
на підлогу. Я останній раз попередив.
Вот. На мене тиснуть, пробують руки приймати.
Оскільки зараз зачитую вам.
Дану особу буде затримано.
Що, руки забери?
Пройдіть добровільно
Ні-ні, він йде з нами.
Дивіться, я викликав на
Він їде, зараз буде затримано, будемо
Ви будете запрошені чи вас затримувати?
злочин.
розбиратися при всій повазі.
А чому має бути?
Дивіться, дивіться, давайте покажемо вам.
Я вам ще раз поясню.
Нормально покажемо.
Особи, і ще до мене тут це давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Спільне відпрацювання, прошу. Та зупиніться трохи. Звичайно.
Ти що?
Ви хто мені, що зараз...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідси на злочин, не кричи, який рот закрив, який облік, ти, війна що є, де звідси?
Шановний, ви є порушник, порушник військового обліку. Не Вас ви в розшуку.
Та який розшук ти, від кого ти розшук шукаєш?
Ви в офіційному розшуку.
Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти, тобі повноваження не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Шановний, руки
Дивіться,
Мужчина, ви
не заспокійтесь.
дивіться.
знаходитесь зараз в розшуку за ухилення від
Шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться, в
Заспокійтесь.
мобілізації.
прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам такі дав право людей взагалі тикати, фиркати?
Де? Які люди? Ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий, представся, документ.
Що які люди? Так точно. У мене є військовий документ, у мене є всі документи.
І що, який? А ну покажи, представляйся.
Звичайно, камеру я...
Можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі і по 102 говорю.
Ви... Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, дивіться. Давай. Да, можете зразу на тролейбусну 1 слідчу оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз Служба безпеки викликаємо, звичайно.
Викличіть патрульну
Так.
і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Алло, під'їжджай сюди.
Да.
От бачу, ті стахівці, зрадники України,
Давайте я це, да.
Так.
зрадники України.
Да.
Один ще всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не хаміть, ще раз
Це.
закривайте, ви.
говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору, тому
ви чуєте це? Вот. Дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин.
недоторкані зловились. Вас зараз буде затримано офіційно згідно 210 статті КУпАП.
Дивіться, мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції дозволяє, працівники
Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну.
Вам
Він вже другий день пішов, другий день.
поліції підтримують. Я визвав поліцію, щоб поліцію, що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних камуф...
представилися, хто є до чого. Вам представилися, документи пред'явили.
Дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї,
Дивіться, я вам зараз щось покажу.
службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує. Треба з'ясувати, хто нас розшукує. Якісь працівники в якоїсь рибацькій формі нас розшукують, указується. Тобто замість поліції в нас розшукує рибаки якісь. Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб виявити факт злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба. Да, тролейбус на один. Да, тролейбус на один. Дивіться, вже друга машина приїхала патрульна, я викликав.
Зараз будете знімати зараз телефон, військове обличчя, військовослужбовця.
Дивіться, то у нас прямий. О, я тебе теж десь бачив. Дивіться, да, дивіться.
Військовослужбовця, ви знімати будете обличчя, буде.
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю. Дивіться, тут друга група приїхала.
Дивіться, я є з Ланкаром, є зі всім є, дивіться.
Дивіться, дивіться, ви фіксуєте?
Не знімайте військове обличчя військовослужбовця, не фіксуйте.
Ми 102 говоримо, чекайте. Дивіться, друга група приїхала на виклик, то прямий ефір.
Телефон опустіть. Та мені було без різниці.
Йому без різниці. Приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та які ти військові, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та. Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини.
Шановний, ви звертаєтесь до мене.
А поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай.
Шановний, ви звертаєтесь до мене.
Викликав поліцію на факт цей. У мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей.
Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
От, бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от, і починають відвлікати, маніпуляції робити.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які займаються підривною діяльністю конституційного повалення конституційного ладу в державі.
Тобто три патрульних машини. Ви чуєте, да? Аварії.
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють. Відколи по закону
Офіційно введено в розшук.
Ні, це ви в поліцейському розшуку, а не в нас.
камуфляжні це. Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви камуфляжній формі, хто ви, що ви.
Дивіться, дивіться.
І хто вам надав повноваження.
Комендант Львівської області надав повноваження для перевірки таких, як ви.
Дивіться, мужчина Андрій, треба сюди слідчу оперативну зафіксувати, що працівники...
У мене взагалі підозра, що ви є зрадник України і ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
Та йдіть все не це. Дивіться, у нас є тут викрадення машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожують якісь, якісь неадекватні, це, бачите,
Я не погрожую, в мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є, ні, адекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж піна з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно 210 статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас, це, ну, от ви чуєте, що в нас тиск йде при працівниках поліції, які я
Так, звичайно.
Який тиск?
викликав на кражу машини, на викрадення машини.
Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить, працівники поліції одобрюють це все. Замість допомогти і виявити факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий зухвалий тиск.
Ви в нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
От, і вони говорять, що зовсім жодних порушень немає.
Наших дій
Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу викрадення.
ви не переключайте увагу Ви знаходитесь зараз у розшуку по статті
Вони переключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми. У нас, дивіться,
Та не я
210
Це зараз, дивіться,
Камуфляж.
адмінкодекс.
зараз от ви чуєте, дивіться, ви чуєте зараз, слідчо-оперативно, фіксуйте.
Як ухилянт.
Ви чуєте, як працівник, є працівники поліції, які кажуть,
Є не є камуфляж, є піксель, шановні.
Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, робите злочинні діяльності.
що злочин викрадення машини, викрадення машини, а вони якусь фіню мені розказують.
Ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, то рот, да.
притягнуті по 414 частині першій.
Да, йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ви...
Ніхто є, то є ви.
Алло, кажіть.
Ви.
Да, будьте, фіксуйте, да, фіксуйте, да, вот.
Так то він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попереджу.
Тому тримайте ефір, щоб ви розуміли, бо тому що це...
Я вам зараз покажу статті.
Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони чистять цей от, тиск спливає і проче.
А то ви його колега? Прошу пана, ви його колега?
Вот. Так що ви, да, в розшуку.
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку? За порушення статті 22.
Нас поліція не в розшук не кидає, в нас...
Прошу? Рішення суду є. Яке? Ви не розумієте навіть, про що ви
А для того рішення для
Да.
говорите.
адміністративного правопорушення не потрібно рішення.
Помниш він тоді втікав? Помниш на цьому на шуварі? Ну, біля тебе на базарі.
Я втікав від
Слухайте, що
Да, кажіть, мене
вас.
Пройдіть, будь ласка, в
Я
перебивають, на мене тиснуть.
службовий автомобіль
від вас втікав.
На мене це.
для подальшого прослідування в Сихівське
На службовому автомобілі, представляєте,
Я від вас
РТЦК.
я викликав
тікав.
Ви добровільно пройдете?
на викрадення, а мене перебивають при працівниках поліції.
Не спина, вип'ємо піну з рота.
То можна...
Андрій, пане Андрій, ви
Я зараз ще плюну комусь.
Ну,
Плюньте, будь ласка.
добровільно
Да.
попробуйте,
пройдете
Плюньте,
попробуйте.
в
Дивіться,
попробуйте.
службовий автомобіль для подальшого з'ясування всіх обставин?
можете викликати групу, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Боже, всіх викликайте, президента
ДБР, СБУ
Да. Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викликайте.
Не насміхаюся, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І ця поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте.
У нас є три групи.
Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно 210 статті і 22 статті Закону України про мобілізаційну підготовку і
Да. Алло. Добре.
Та мобілізація.
мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите незаконну фото-відеофіксацію.
Так, говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все
Розумієте?
А, всі
об'яснити.
Не пускайте
От.
неадекватні, один ви адекватний, да?
На тролейбусну 1 можете з терміново
на підмогу. Я
Пройдемо до
приїхати?
останній раз
службового
От. На
попереджу.
автомобіля.
мене тиснуть, пробують руки приймати.
Пройдемо до службового автомобіля.
Дану особу буде
Що, руки забери?
Пройдіть
Ні.
Дивіться, я викликав
добровільно до службового автомобіля.
Ви будете запрошені чи вас затримувати?
на злочин цей от, факт викрадення машини, а на мене я відмовляюся від ваших послуг.
Ви добровільно зараз пройдете до автомобіля? Відмовляєте.
Да.
Я ще раз говорю.
Відмовляюся, да.
Ви будете затримані і доставлені в Сихівський РТЦК та СП.
Дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб...
Планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, ні, давайте я товаришу на відео. На відео. Дайте планшет, на прямий ефір.
Дивіться, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, працівники поліції.
Забирають.
От, бачите, мене заламують, мені... Да, забирають речі, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю ваші послуги. Я вас, дивіться, вириваю телефон, от.